Сьогодні ви перемогли над Металургом. Як ти вважаєш, завдяки чому вам вдалося це зробити?
Ну, те, що ми бились друг за друга, старались, підтримували один одного. Ну, за рахунок бійцівських якостей, я рахую так.
У вашій команді зараз тренер, який з початку цього сезону тренує "Гірник Спорт". Твої враження від його процесу тренувального?
Все подобається, сучасний підхід, все, що він робить, ну, мені імпонує. І хлопці це підтримують його, він нас підтримує, і тому в нас є результат. Да, хотілося б більш, щоб краще був результат, але це футбол. Десь фарт, десь фарту нема. Значить, не заслуговували раніше вигравати. Зараз заслуговуємо ці дві гри. Будемо рухатись далі.
Як ти вважаєш, що допомогло вам втримати цей рахунок 1-0?
Ну, повторюсь, і фарт, і те, що друг за друга, те, що виконували вказівки тренера. Ну, заслуговували вже свою працю, заслуговуємо на перемогу.
Що очікуєш від гри з Кременем?
Ну, очікую тільки перемоги, тому що ми в першому колі програли. Це принципова гра для нас, тому тільки перемога. Іншого результату ми не хочемо.